То я тебе боюся. Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу ґрунтово-гравійний маршрут поблизу Рівного. В принципі, багато чого ви вже і так знаєте, особливо там Валерина стежка, але тим не менш, декілька цікавих локацій я вам покажу, можливо, хтось не знає. До того ж, маршрут може проїхати як доросла людина, так і дитина. Протяжність біля 40 кілометрів. Поїхали! Ну ось ми вже і в Шпанові. А зараз буде залізничний переїзд, і відразу за ним поворот на Валерину стежку. Навіть Гармін класно пише «Валерина стежка». Бачите? Приїжджаємо в переїзд. Нам ось туди. Рік тому я вже вам розповідав про Валерину стежку в одному із своїх відео. До речі, я в дядька Валерія брав ще інтерв'ю. Тож обов'язково зайдіть, подивіться ось це відео. Я думаю, вам буде цікаво. Прямо через трубу проїжджаю. Треба під дорогою на іншу. Так, ось ми виїхали звідси з Валериної стежки ззаді. Ось тут перехрестя, там залізничний переїзд. А нам їхати ось туди прямо в ліс і прямо, постійно прямо геть до лавочки, за якою буде поворот-розворот невеличкий.
Ось така тут краса. Гарна поляна. До речі, скільки їздив, ніколи нікого не бачив. А сьогодні багато людей. В Сергіївку заїжджаємо і їдемо ось так правіше по ось цій гравійці до першого поворота наліво. Такий гарний захід сонця. Ось тут перший поворот наліво. Гармін теж показує. Ось є. Тут така піщана дорога, і літом доволі багато, особливо сухого піску, можна так непогано грузнути. Там, де автомобілі, ось там і джерело. Ми зараз тут спустимось. Щось тут кінь цей перекрив дорогу, не дає проїхати. Скаче, я спускався він звідси, він аж підпригував. Треба якось його обережно. А то ну його в баню ще, не дай Бог. Ось тут таке гарне місце. Джерело. Водичку можна набрати. Вирішив не випробовувати долю, повертаюся тим самим шляхом в село і далі через село, через ту саму Гравійку, Сергіївку їдемо назад прямо, але вже не в ліс, я вам далі покажу куди. Так, знову цей кінь, він щось там реально як їхав, <laughs> коротше, брикався. Тітка та приїхала, пройшла точніше, він зараз тепер йде дивиться на мене, я не знаю, як мені приїхати тепер. Реально трохи стрьомно. Дивіться на нього.
О, він мені гоп-стоп, дорогу перекриває, дивіться. Як. То я тебе боюся. Фу, да. Ой. Дивіться, як він за мною. <laughs> Блін, ну це було стрьомно, якщо чесно. Капець. Можна туди поїхати. Можна поїхати туди, повернутися через село і за магазином. І я, напевно, туди поїду, бо там, скоріш всього, що болото, і складно буде перейти той альтернативний шлях. Ну там прикольно є навісний міст, хоча через нього все одно не пройти. Ось в селі ми повернули направо і їдемо через село тут. Шашликами як пахне гарно. Темніє вже дуже швидко. І ось так понад цим заборчиком, за цими будинками ми виїжджаємо на берег Горині. Ось дивіться, як тут гарно. Здається, там чуть-чуть гарніше, якщо ми трошки назад повернемося. Але тут дуже красиво, дивіться. Можна навіть на гамачку десь тут прицепитися, чи там десь серед дерев. Круто, до речі, щось я не подумав, треба було взяти. Наступний раз обов'язково візьму. Ось з цієї сторони краєвиди. Їдемо постійно по дорозі, нікуди не з'їжджаємо.
Ось таке гарне місце. Вже криша є. Є де посидіти, столик є. Навіть качелька є. Круто ж, правда? Хтось побудував. Гарно. Десь півроку тому тут лише був столик, і то, здається, ось цей такий розвалений. Навіть типу пірси є зі сходами, з драбиною. Тут чималенька компанія може сісти. Щось тут, правда, розлито. Я вчора їхав, тут бачив, така велика компанія сиділа людей. Будемо пити чай. Гарне місце. З мандрівнянами якось сюди приїхати, почаювати. Якщо ще холодно, так не буде. Так, ну що ж, поки ще не стемніло зовсім, хоча вже сонечко заходить. На каналі в мене нарешті перша 1000 підписників. Ця 1000 підписників, я до неї йшов доволі довго. Перші відео я почав свої знімати з 1 березня 2021 року. Ось, і коли купив GoPro. До того в мене було на каналі декілька відео, але це так зі старої камери Xiaomi, так, більш буквально декілька, це взагалі якісь нерегулярні, і то там в такій в паршивій якості. За півтора року у вас стало аж 1000. Ну, якщо чесно, для мене це неабияке досягнення. І я навіть не мріяв, що мій канал там буде дивитися навіть там 100 чоловік, 100 людей, що комусь взагалі буде цікавий. Мені здається, що я абсолютно проста людина, яка мало кому може бути чимось цікавою, не якийсь там не харизматичний, нічого такого неперевершеного не роблю, щоб мене дивитися. Не знаю, тим не менш, вас аж ціла 1000.
І я навіть тепер відчуваю якусь певну відповідальність перед вами. Те, що я кажу, те, що я роблю, те, що я вам показую. Бо якщо ось так подумати і зібрати всю 1000 людей в купу, ого-го, <laughs> я би засоромився перед такою кількістю людей щось говорити. Я взагалі там боюся там камери якісь чужі інші, коли там на інтерв'ю якісь телебачення беруть, там ще що я там з переляку не знаю, що говорити. Я так люблю говорити з вами через камеру, тоді я себе відчуваю абсолютно вільним, спокійно і легко говорю. Так ось, насправді я вас всіх до одного ціную, абсолютно всіх. Всіх, хто дивиться моє відео, ставить вподобайки під моїми відео, хто залишає коментарі, хто просто тихо дивиться і взагалі більше нічого не робить, хтось ділиться цими відео. Та без різниці, просто за те, що ви заходите на мій канал і гортаєте ці відео. Я вас всіх абсолютно люблю і ціную, бо ви мотивуєте мене розвиватися, мотивуєте робити, знімати відео, мотивуєте щось нові якісь ідеї вкладати у відео. У мене вже там виникло декілька ідей, я не знаю, буду я це все реалізовувати, не буду, але ідеї є завдяки вам, бо ви мотивуєте. Я чимало класних коментарів від вас читаю під відео, чимало коментарів ви мені пишете просто в особисті повідомлення. Там в Інстаграм, в Телеграм, хтось там в Фейсбук пише. Блін, люди, просто капець. Коли ви пишете, що я вам чимось мотивую, що я вас змотивував проїхати бревет, чи я вас просто змотивував проїхатись десь там 15 кілометрів. Хтось каже, що я його змотивував купити велосипед. Блін, <laughs> люди, хочеться вас взяти і всіх обійняти. Якщо я хоча б когось, хоча б одну людину змотивував купити велосипед, це просто, мені здається, я цих 1,5 роки вже не даремно знімаю відео. У мене навіть такий маленький спонсор з'явився. В мене, ну, як сказати, не купили рекламу, мені просто запропонували сумку поїздити з нею, просто потестити. Сказали, навіть не потрібно ніякі там відео знімати, нічого, просто з тебе там відгук і декілька класних фотографій. Dirty Bikes. Привіт, друже, дякую тобі. Та будемо продовжувати розвиватися. Я вірю, що нас Стане більше. Можливо, колись настане 5 тисяч. Ну, наступна ціль в мене буде 5 тисяч. Можливо, ще колись трохи більше. Я не знаю. Якось відео, ну, одні відео дивляться, одні відео не дивляться. Ну, більш-менш помірно йдуть перегляди, але от тому наразі буду пити чайок. Не чайок, а каву. З Марсом я давно таку штуку не їв. Марс. На цьому все. Я зараз буду їхати вже додому. Дуже дякую ще раз, що ви всі зі мною є. Друзі, не забувайте ставити вподобайки під цим відео також. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. І будемо продовжувати для вас знімати нове відео.